Повеселіли сумні діброви.
Весни, знак відновлення життя. Нема знаків негативних. Всі знаки позитивні. Від негативних сил природи, від того, що людину очікує. У першу чергу, для того, щоб писати писанку, брали живе яйце. Так само видуте яйце, якщо вам каже вчитель, що видуйте кольору каменю такого, воно дуже добре буде брати до себе фарбу, а така, ну, якась мальовка. Ми її їсти не будемо. А якщо ми хочемо понести в церкву, освятити яйце, ми їх вифарбуємо в цибулинні в церкву і освячуємо. Робиться. Настя, де твій писачок? Ти мені скажи? Може він бути не зовсім... От в мене якийсь трошки його.
Пробуйте зразу в руки беріть і пробуйте.
Ми поставили тут по хрестику. Так. Ти можеш, ти, навірно, фарби отуди. Робимо хрестик тут, хрестик тут і з'єднуємо це все.
Права на помилку немає, розумієте як?
Я ж сказала, що не можна вже. Все, крапинку віддай писака комусь, хто писать. Хто хоче писати, а не має писати.
Ольга Михайлівна. Не лила я нічого.
Ну, полий чуть-чуть.
Добавить от жовтий. Де той жовтий колір? Зараз ми цей вже. Ні, то ж там, де ти покрапала.
Ні, это не точка, это
Сначала пока сделать желтым.
Рівною була, Маша була і я у вас.
Залишиш у вазочку, покладеш десь в одному місці.
Але я сьогодні.
Помилки від.